Ваш погляд стане ясним лише тоді, коли ви зможете зазирнути у власну душу. Карл Густав Юнг. Бувають періоди, коли стає неможливо пояснити навіть самому собі, що саме розгортається у внутрішньому просторі. Те, що раніше торкалося найглибших струн душі, раптом перестає викликати бодай найменший відгук. Музика, яка колись наповнювала життя сенсом, тепер звучить порожньо і пласко, не народжуючи жодної вібрації всередині. Запрошення від близьких людей починають сприйматися як обтяжливе навантаження, як виснажливий обов'язок, що вимагає енергії, якої просто немає. Цілі, записані в щоденнику лише півроку тому, здаються чужими формулюваннями, вигаданими кимось іншим, далеким мандрівником, який більше не має до вашого теперішнього стану жодного стосунку. Ви проживаєте дні, ніби перебуваючи під товщею холодної води, де всі рухи сповільнені, а барви світу приглушені до невиразних сірих відтінків. Кожна буденна дія вимагає зусилля, зовсім невідповідного її простоті, і водночас не відбувається нічого очевидного, жодної трагедії чи потрясіння, які могли б пояснити це заціпеніння. Саме ця тиха відсутність життя всередині і тривожить сильніше за будь-який біль. Це не страждання в його звичному розумінні, а глибоке нерозуміння того, чи є цей стан втомою, вигоранням чи початком нової реальності, для якої ще не винайдено імені. Проте з погляду глибинної психології такий стан не є втратою здатності відчувати. Це тимчасова захисна пауза психіки, її вимушене відключення від зовнішніх подразників. Внутрішня система просто відмовляється продовжувати рух на тій енергії, яка більше не відповідає вашому справжньому шляху. Те, що раніше підтримувало вашу життєдіяльність, перестає працювати не через внутрішню поломку, а тому, що ви переросли колишні форми свого існування. У цій вимушеній тиші розгортається майже непомітний, але фундаментальний процес внутрішнього зсуву, переосмислення всього, що досі вважалося непорушним фундаментом. Цей тихий крихкий стан часто стає першою ознакою трансформації, про яку писав Карл Юнг. Те, що зараз здається пусткою, насправді не руйнує вас, а очищає простір, щоб ви нарешті могли зустрітися із собою справжнім, скинувши важкі нашарування чужих очікувань. Існує криза, яка не заявляє про себе гучними ударами долі. Вона приходить повільно, як ледь помітна тріщина в оболонці, яку ви довгі роки приймали за свою сутність.
Руйнується не життя як таке, а той образ, у якому ви звикли жити, соціальна маска, необхідна для безпеки серед інших, але яка поступово зрослася з вашим обличчям. Коли звичні джерела радості перестають відгукуватися, це сигнал того, що маска більше не може бути вашою шкірою. Вона починає відшаровуватися, оголюючи вразливу і живу правду вашого буття, яка занадто довго перебувала в неволі. Психічна енергія починає покидати ті форми життя, які трималися лише на звичці, інерції та соціальному схваленні. Відповідність образу успішної, незламної чи зручної людини вимагає колосальних внутрішніх затрат, і одного разу психіка просто забирає цю енергію назад, перенаправляючи її до життєво важливих центрів самості. Ви відчуваєте дезорієнтацію, ніби втрачаєте навичку бути собою, але насправді внутрішнє єство просто більше не погоджується обслуговувати те, що перестало бути істинним. Це вияв найвищої чесності вашої душі, яка відмовляється вкладатися в ілюзію успіху чи задоволення. Ви перестаєте посміхатися автоматично, ви не прагнете здаватися кращими, і це повернення витіснених частин особистості є початком справжнього відродження. Те, що виглядає як депресивна пустка, насправді є родючим ґрунтом, на якому після тривалої зими має прорости ваше справжнє «я». Існує момент внутрішнього шляху, який лякає майже кожного, хто на нього ступає. Це не той біль, що виникає від різкої травми, а той, що приходить у повній безмовності. Усе всередині ніби гасне, наче хтось вимкнув світло в кімнаті, де ви щойно почувалися господарем. Зникає звична енергія, слабшає воля, і навіть те, що раніше надихало, більше не викликає жодного відлуння. Більшість людей називають це вигоранням, емоційним застоєм або пусткою, але в юнгіанському розумінні це не кінець, а початок найглибшого процесу, стадія, яку алхіміки називали негредо або стадія очорнення. Це момент, коли все старе повинно розпастися на першоелементи, щоб вивільнити простір для нової форми буття. Це не трагедія, а сувора необхідність. Не помилка системи, а її логічний перехід на новий рівень. Цей стан схожий на раптове пробудження посеред знайомого простору, який ви раптом перестаєте впізнавати. Ви стоїте у власній вітальні, дивитеся на речі, які збирали роками, але більше не відчуваєте, що вони належать вам.
Ви не відчуваєте до своєї колишньої реальності ненависті чи гніву, ви просто не знаходите в ній жодного відгуку. Це тиша того, що колись працювало, але більше не служить вашому зростанню. Ви розумієте, що ви живі, але не знаєте, заради чого саме здійснюєте кожен наступний подих. І саме ця безназовність лякає сильніше за все. Проте в алхімічній традиції очорнення це не занепад, а трансформація матерії. Щоб народилося щось нове, старе має розкластися, втратити свою колишню чіткість і стати піддатливим для нового творення. Душа проходить через цей розпад колишніх сенсів, ніби скидаючи стару шкіру. Руйнуються переконання, які більше не відображають вашу глибину. Ідуть геть цілі, за якими ви довго бігли за інерцією, намагаючись довести щось світові. Розчиняються образи себе, до яких ви встигли звикнути і які давали вам відчуття стабільності. Юнг стверджував, що змінити можна лише те, що усвідомлено. А отже, саме в цій точці максимального безсилля починається справжнє відродження. Коли рушиться персона, ваша соціальна маска, ви нарешті залишаєтеся наодинці з тим, що лежить під нею. Ви починаєте ставити запитання, від яких раніше старанно ховалися. Чому я обрав саме цей шлях? Чому я залишився в цих стосунках чи на цій роботі? Чому я так відчайдушно прагнув того, що в результаті не принесло мені жодного спокою? Цей конфлікт між тим, ким ви здавалися, і тим, ким ви є, оголюється саме тоді, коли енергія перестає живити ілюзію. Багато хто переживає таку кризу саме після досягнення омріяного успіху, коли зовнішня мета підкорена, але внутрішня наповненість так і не прийшла. Це стається тому, що стара форма виконала свою функцію і більше не може живити ваше життя. Психіка, подібно до дерева взимку, забирає сили від листя і перенаправляє їх до коріння, готуючись до майбутнього цвітіння. Це не упадок сил, а їхній концентрований збір для внутрішньої роботи, яку не видно сторонньому оку. Якщо ви впізнаєте себе в цих словах, знайте, ви не руйнуєтесь. Ви проходите через стадію розпаду ілюзій, без якої неможливе народження вашого справжнього автентичного обличчя. Саме в цій точці стає очевидним те, що раніше було надійно приховано за метушнею повсякденності. Ви не зламалися і не втратили себе. Ви просто занадто довго жили, спираючись не на власну внутрішню силу, а на запозичений ресурс.
Коли починається розпад старих структур, виникає ілюзія падіння у прірву, проте в дійсності це звільнення простору, який був захаращений роками пристосування до чужих вимог. Ви будували своє життя, орієнтуючись на очікування, на нав'язані ззовні сценарії, на чужі уявлення про те, яким має бути успішний або гідний шлях. І коли ця конструкція, що трималася не на вашій істині, починає хитатися, ви відчуваєте глибоку втрату, хоча насправді втрачаєте лише те, що ніколи не було вашим. Психіка володіє вродженою нетерпимістю до фальші. Вона може витримувати її тривалий час, граючи ролі заради безпеки чи визнання, але вона не може робити це вічно. Коли межу терпіння досягнуто, несвідоме припиняє підтримувати життя, побудоване не за внутрішнім законом. Ви відчуваєте спустошення не через відсутність енергії всередині, а через те, що та сила, якою ви користувалися раніше, ніколи не належала вашій суті. Це була енергія чужих схвалень, боргів та соціальних зобов'язань. Ви прагнули того, що належить хотіти, бігли туди, де вважалося престижним бути, і навіть не помітили, як власний голос розчинився серед мільйонів чужих інтонацій, ставши лише тихим відлунням колективних бажань. Колективне несвідоме діє надзвичайно тонко. Воно спрямовує ваші прагнення так, що вони починають здаватися вашими власними. Ви йдете у загальному потоці, не ставлячи запитань, і лише в моменти глибокої кризи розумієте, наскільки далеко опинилися від свого справжнього дому. Коли ви стоїте посеред зовні благополучної реальності і не відчуваєте ні радості, ні тепла, ні сенсу, це не хвороба, а акт граничної чесності вашої душі. Психіка ніби каже вам: «Я більше не можу вкладати життя в те, що не є тобою». Це не покарання за помилки, а вищий прояв турботи про вашу цілісність. Організм просто відключає живлення системи, яка працює на чужому повітрі, аби ви змушені були згадати, як дихати самостійно. Те, що ви звикли називати депресією, виснаженням або втратою сенсу, насправді є точкою розвороту. Це момент, коли внутрішня правда починає відвоювати територію, захоплену ілюзіями. Ви більше не можете жити за інерцією не тому, що ви стали слабшими, а тому, що всередині вас прокидається щось набагато підлішніше та справжнє. Психіка свідомо руйнує підпорки, на яких тримався ваш фальшивий спокій, щоб ви нарешті відчули твердий ґрунт власної автентичності.
Якщо зараз здається, що ви втратили землю під ногами, можливо, ви просто перестали стояти на чужій території і нарешті готуєтеся зробити перший крок по своїй власній, нехай вона ще й здається пустельною та невідомою. З того моменту, як всередині починається цей підспудний зсув, звичні закони вашого світу перестають діяти. Те, що раніше здавалося непорушним, раптово втрачає форму, а опори, на які ви покладалися все життя, більше не утримують рівноваги. Виникає відчуття внутрішнього переміщення, ніби фундамент буття повільно змінює свою структуру, перетворюючись із твердого каменю на живу, текучу матерію. Саме в цьому проміжному стані, у цій паузі між минулим і майбутнім, починає проявлятися те, що Карл Юнг називав синхронічністю. Це не випадкові збіги і не гра вашої уяви, це момент, коли внутрішній стан і зовнішні події раптом зливаються в єдиному сенсі. Ви можете випадково почути фразу в натовпі, яка дає відповідь на ваше німе запитання, або натрапити на книгу, що описує саме ваші переживання, немов вона була написана спеціально для вас у цю саму хвилину. Ви не шукали цих знаків свідомо, але вони самі знаходять вас. Бо коли стара структура особистості розпадається, межа між свідомим та несвідомим стає прозорою. Раціональні логічні ланцюжки зникають, і психіка починає розмовляти з вами мовою образів, натяків та символів. Синхронічність виникає не тоді, коли ви все тримаєте під суворим контролем, а навпаки, коли контроль слабшає, а звичні схеми перестають працювати. Світ навколо починає віддзеркалювати ваші внутрішні процеси не словами, а живими відображеннями. Ви помічаєте повторювані мотиви, дивні зустрічі та ситуації, які оголюють саме те, від чого ви роками намагалися втекти. Це не магія, а свідчення того, що ваш внутрішній процес досяг такої глибини, що почав резонувати з ритмом самого життя. Коли безодня несвідомого піднімається до поверхні, разом із нею неминуче приходить важкість. Це не гострий біль, а щільне, майже відчутне на дотик відчуття, ніби всередині згущується сутінкова темрява. Ви провалюєтеся вглиб себе, енергія зникає, а світ втрачає свій об'єм і яскравість. Виникає страх, що ви зламалися, але з точки зору індивідуації це лише перехідний стан між формами вашого «я».
Ваша свідомість втратила старі опори, але ще не вибудувала нових. Це пауза між вдихом і видихом, де повітря вже закінчилося, а новий потік ще не наповнив легені. Психіка не руйнується, вона перегруповується, тимчасово знижуючи зовнішню активність, щоб спрямувати всі ресурси на фундаментальну внутрішню перебудову. Ви можете відчувати себе відірваним від світу, уповільненим і порожнім, проте це не деградація, а необхідне зосередження перед великим стрибком. Коли ця перестройка добігає завершення, вона проявляється не бурею, а глибокою, наповненою тишею. Перша ознака того, що зсув відбувся, це зникнення гостроти реакцій на зовнішні подразники. Те, що раніше ранило вас до глибини душі або викликало внутрішній шторм, тепер проходить повз, не зачіпаючи жодного нерва. Ви перестаєте щось доводити іншим, перестаєте виправдовуватися чи боротися за право бути почутим. Зникає внутрішній гонг, який постійно підганяв вас уперед, вимагаючи бути успішним, швидким і корисним. З'являється дозвіл нікуди не поспішати, бо ви більше не тікаєте від самих себе. Ця нова тиша не є порожньою, вона стає простором, у якому можна нарешті вільно дихати, чуючи не галас думок, а тихе знання своєї істини. Ви починаєте обирати не зі страху чи нехватки, а з глибокого внутрішнього «так», яке не потребує жодних аргументів. Це і є справжнє відродження, яке Юнг називав індивідуацією, не як досягнення ідеалу, а як остаточне повернення до своєї природи. Ви не стаєте кимось іншим, ви просто перестаєте бути тим, ким ніколи не були. Зникає потреба прикидатися сильним чи цілісним, бо ви просто є. Ви більше не шукаєте підтверджень своєї цінності ззовні, бо знайшли непохитну опору всередині. Життя стає тихішим, але в цій тиші з'являється неймовірна щільність присутності. Всі втрати, сумніви та падіння, через які ви пройшли, були необхідні лише для того, щоб шар за шаром зняти з вас усе чуже і наносне. І коли це стається, ви раптом усвідомлюєте, ви не просто повернулися до себе, ви вперше зустрілися із собою по-справжньому, без масок, без ролей і без поспіху. У цій зустрічі немає екстазу, але в ній є той абсолютний спокій, який приходить лише тоді, коли більше не потрібно нікуди втікати.